Так, усіх вітаю на огляді Шкода Октавія Скаут, автомобіль 2008 року випуску, пригнаний з Нідерландів на 17 дисках. Є також ще комплект зимових коліс на 16 дисках. Резина Michelin, що літо, що зима. Зима десь порядка 6 мм. У нас ззаді є фаркоп, задні парктроніки. Автомобіль в досить хорошій комплектації. Як бачимо, ззаді затемнені з заводу вікна. Усі вікна цілі, немає ніяких тріщин. На капоті мінімальні сколи присутні. Салон в досить хорошому стані. Абсолютно нічого не протерто. Ось як виглядає ручник та куліса переключання передач на 320 тисяч. Водійське сидіння та кермо. Задній ряд сидінь ще в кращому стані. А по комплектації є датчики світла, датчики доща, автохолд, повний постійний привід, тобто тут немає ніяких роздаток, ззаді є міст, кардан, автомобіль повністю обслужений. Стоять нові тормозні диски, там нові поворотні кулаки. Також голландець, власник, розповідав, що міняв недавно комплект сцеплення з демпфером новий стоїть, та стоїть нова турбіна. Ще зараз пройдусь по кузову. Зараз основний критерій лакофарби покриття в покупців. Тобто демонструю, щоб не було ніяких питань. Бачимо, у нас ліва сторона повністю в рідній фарбі. Кришка багажника теж не фарбована. Дах ззаді, дах по центру і дах спереді. Так, тут абсолютно ніяких сколів немає. Починаємо права сторона, заднє крило 140 мікрон, це дрібний лак, 196 мікрон, підфарбування невелике. Дверка 180 мікрон, невелике підфарбування, 220 мікрон, 125, 400, 297, 363, 221. Тобто, якщо так брати, ось тут дверка, ось тут малюю лінію пальцем, тут є невеликий слой шпаклівки, буквально мінімальний. Так, це дрібний лак 160 мікрон, просто перелаковано.
Низ 158 мікрон, теж дрібний лак. Тут 300 мікрон. 238. Залишається нам крило 103 мікрона. Крило спереді 98 мікрон. Так, ось такий нюанс є по автомобілю. 2008 рік. Я думаю, що це зовсім не серйозно та не критично.